Вітаю всіх! Сьогодні ми зазирнемо у світ темного, але атмосферного платформера під назвою Nakara. Це рогалик з відьмами, проклятими лабіринтами і дещо пікантними механіками. Гру робить невелика англійська інді-компанія Red Spike, яка розповсюджує гру через свій Patreon. Nakara – це 2D-платформер з елементами roguelike, де ви граєте за лицаря Ернеста, який програв в поєдинку демоні Накара, після чого який був викинутий до потойбічного лабіринту, в якому він знайомиться із чаклуном Віктором, який розповідає свою трагічну історію, в якій його група покинула його, коли вони йшли вбивати демонів підземелля. І далі він допомагає нашому герою в проходженні навчання, який розповідає про основні механіки ігри і допомагає в навчанні. Основна механіка побудована на тому, що ви маєте збирати кільця, як Сонік або ж Пакман, бігаючи по лабіринтах, тому що в цих кільцях зосереджена енергія, яка була вибита з Ернеста, коли він програв Накарі. У вас є взаємодія з мечем, яким можна вбивати всіх монстрів, але меч доступний не весь час, а тільки тоді, коли ви накопичуєте достатню кількість енергії. Також певний період ви можете користуватись магнітом, який збирає кільця з великої площі. Ну і якщо одночасно ви зберете багато кілець, то вам доступне метальне кільце, яким можна вбивати монстрів теж. По всіх локаціях розкидані різні бафи, при зборі яких ви можете збільшувати свою відпірність від монстрів, збільшувати свою швидкість, збільшувати кількість своєї мани, а також якщо ви пройшли велику кількість локацій без смертей, то вам будуть доступні якісь унікальні бафи, наприклад, як захист на певний час від монстрів, недоторканність на деякий час від монстрів, збільшення міцності самого магніта, ну і також інші. Основна мета гри – це пройти 8 підземель або ж біомів, на яких знаходяться різні монстри-дівчата, і зібрати всі кільця, щоб в подальшій грі знову зійтися в обої із демонесою Накарою. Кожна локація має свій шарм і своїх унікальних монстр-дівчат, які будуть весь час полювати на вас. Від дівчат-павуків, вовко-дівчат, змія-дівчат і різних демонес. Гра не являється хорором, але якщо першою картою вам випаде ліс зі статуями, то можна обісратись. Механіки в грі доволі цікаві, кожні взаємодії на локаціях доволі класні і захоплюючі. Гра ще знаходиться в бета-версії, тому фінального боса ще немає, але є доволі цікава кімната, в якій після проходження кожної мапи ви ловите всіх монстрів дівчат, з якими можна доволі цікаво порозважатися. А так як YouTube, думаю, не підтримує ці розваги, весь контент з ними буде залитий на мій Discord канал, тому підписуйтесь. Тому якщо ви не хочете проходити гру, а хотіли б подивитися різні цікаві інтеракції, то запрошую.
Гра змушує вивчати рухи, вчасно ухилятись і точно атакувати. У кожній зоні монстри будуть атакувати різними атаками. Одні кидаються в ближній бій, інші стріляють фаєрболами, а деякі ловлять просто тебе в павутину. Після смерті ти повертаєшся на початок, але можеш зберегти частину прогресу, наприклад, відкриті вже тобою локації. Щоб потрапити до них, просто підходите до Віктора, і ви маєте в доступі всі локації, де ви вже були. Головне, що кидається в очі, це стиль. Піксельна графіка виглядає стильно і атмосферно. Вороги, фони, анімації – усе зроблено з любов'ю. Саундтреки – це взагалі окрема тема. Вони медитативні і одночасно запальні. Чудово пасують до підземельного сеттингу. Nakara – це гра не для всіх, з дещо провокативними механіками, але це не просто аніме-дрочільня, так як основні механіки зав'язані на виживанні і втечі від монстрів. Надіюсь, вам сподобалось це відео, ви поставите лайк і підпишетесь на канал. І якщо ви вже грали в цю гру, напишіть, яка із монстр дівчат вам найбільше сподобалось в коментарях. Надовго не прощаємось, до наступних відео.